Привіт, малята! Ми маленькі дослідники-натуралісти. Ви знаєте, хто це? Ні? Тоді давайте знайомитись. Ми натуралісти. Ми досліджуємо природу і все живе. Сьогодні ми разом з вами дізнаємось про життя бджоли. Що вона їсть, як пересувається, де живе і чим корисна. Бджола – це маленька комаха з гарним смугастим тільцем жовто-чорного кольору. У бджоли є крильця та носик хоботок. Живуть бджоли великими сім'ями у вуликах, які вони роблять самостійно з цеглинок з меду. Влітку вони харчуються пилком та нектаром квіток, який висмоктують довгим носиком-хоботком. А взимку бджоли харчуються медом, який вони зібрали в теплу пору року. Бджоли дуже корисні комахи. Вони опиляють квіти. А ще вони виробляють мед для людини. Але ми, люди, повинні бути обережними. Не можна чіпати бджолу або її вулик, навіть через цікавість. Бо тоді бджола подумає, що ви ворог, і вжалить вас. Тільки людина за професією пасічник може підходити до вуликів і чіпати бджіл. Бо у людини цієї професії є спеціальний захисний одяг, і вона знає всі правила поведінки з бджолами. Діти, ви уважно слухали? Тоді давайте пограємо і перевіримо вас. Слухайте запитання і обирайте вірну відповідь. Якого кольору тільце у бджоли? Червоного, жовто-чорного, чорне. Вірно, жовто-чорного. Бджоли живуть у вулику, шпаківні, будці. Правильно, малята, у вулику. Що бджоли виробляють для людини? Молоко, яйця, мед.
Вірно, мед. Де бджоли знаходять нектар? На квітах, на листочках, в шишках. Правильна відповідь – на квітах. Малята, ви були дуже уважні і відповіли на всі запитання вірно. Дякуємо вам за роботу. До побачення!